На шахті Бужанській, що у місті Нововолинськ, зараз працює 19 в'язнів, а незабаром їх може стати 200. Принаймні так нам розповідають самі гірники. Таке новаторство впровадили буквально днями. Між тим, поки у копальні завозять нових засуджених, самим шахтарям вручають повістки.
Розмови про те, що на волинські шахти планують привезти як робочу силу засуджених з місць позбавлення волі, гуляли Нововолинськом вже давно. Люди з приводу цього навіть приходили пікетувати Волиньвугілля, на території якого нібито мали організувати гуртожиток для ув'язнених. Після пильної уваги громадськості і публікацій у пресі ця тема замовкла, але ненадовго. Вже на сьогодні стало відомо, що на шахті Бужанській працює 19 засуджених з Дрогобицької колонії. Наш візит на шахту Бужанську схвилював її керівництво.
Ви хто? Робітники підприємства?
Я можу навіть вам паспорт зараз.
Хорошо.
Телебачення Аверс.
Хорошо, що преса. Ну є нормальні акти, нормальні договори, нормальні, що ми прийдемо знімати, ми договоримося, вас зустрінемо.
З нами розмовляє перший заступник директора. Приїхав сюди з Луганської області.
В'язні, як ви маєте в'язні?
Засуджені особи, що їх зі Сокаля привозять сюди і вони у вас працюють.
Ну, к нам приїжджають працівники.
Я питаю,
Не в'язні, а працівники, люди, які обучені, переобучені, які пройшли всі нормативні акти, які пройшли, значить, всі медогляди, які пройшли попереднє обучення. У нас в'язнів нема, у нас працівники.
скажіть, чи ці люди засуджені, яких привозять? Тому що про це пишуть, Волинець написав на своїй сторінці.
Та мало ли що пишуть, ну ви ж зрозумієте, що на заборах теж пишуть. Ну.
З огляду на події, які відбувалися навколо теми працевлаштування засуджених на волинські шахти, тут не дуже раді публічності цього питання. Щоправда, з нами таки поговорили.
Вони зараз проходять практику як учні.
А от в мене таке питання, тобто справа в тому, що ці люди, вони засуджені, і з ними повинен бути якийсь конвой. Вони ж...
Є. Кожного разу їх привозять на автобусі, кожного разу є конвой, який їх супроводжує сюди.
Скажіть, будь ласка, яка заробітна платня буде цим ув'язненим така сама, як шахтерам?
Ні.
А яка саме?
Перше, з них будуть вираховувати за дорогу, за харчі, за все з них будуть вираховувати. Якщо думають, що їх возять безкоштовно, це не так.
Це...
Друге, якщо вони, ну, є люди, які не платили аліменти, з їхньої заробітної плати будуть забирати ці гроші. Ну, повинні зрозуміти, що вони будуть просто сидіти в тюрмі і держава буде на них гроші тратити, а що в них є шанс просто працювати на державу, ну, напевно, краще вибирати другий варіант.
Тобто вони безкоштовно будуть?
Ну, не безкоштовно, якась частина грошей буде і їм залишатися, але це, ну,
А можна сказати, чи вам відомо, за які злочини вони відбувають?
Тяжких злочинів немає.
Засуджені на час роботи живуть у Сокальській виправній колонії. Їх щодня привозять сюди автобусом. Працюють у дві зміни. З нами розмовляти відмовились. Між тим, гірники з 9-ї шахти переживають, що і їх можуть замінити в'язнями з українських тюрем. Зараз за шахтарів саме з цієї копальні дуже взявся військкомат.
Зараз, наскільки в мене є така інсайдерська інформація, в Сокалі на місці бувшої колонії, яка згоріла десь років 8 тому, облаштовують місця для проживання десь порядка 200 зеків. І будуть їх возити сюди.
Чи це правда, що зараз шукають шахтарів, хочуть повістки вручати?
Систематично. Вчора якраз була облава в нас на шахті. Хоча, в принципі, у нас всі шахтарі заброньовані.
А як облава?
І, ну, поліція з ТЦК вручають, ну, ходять по підприємству, вручають повістки.
Що вони робили? За словами Сергія Макарова, саме на їхню шахту зараз відбувається тиск. Частими гостями на державному підприємстві стала комісія КРУМ.
З фонаря на 450 мільйонів збитків якісь нарахували, коли шахта отримала всього таки 120 мільйонів, ну, руху коштів в них. З фонаря, опять поліція, зараз кримінальні справи, непонятно по якому поводу. Розумієте, то бідного директора пресують.
Бажання забрати шахтарів зі шахт і поставити замість них в'язнів зрозуміле, адже засуджений не вийде страйкувати через те, що йому не виплачують заробітної платні. Та й зарплата у засудженого наразі навіть менша за мінімалку. Засуджений не вийде на акцію протесту, якщо на керівні посади розставлятимуть своїх. З якого боку не глянь, це питання вигідне. Щоправда, не врахували одного. В'язні колоній не є спеціалістами в гірничій сфері, а робота в шахті є роботою з високим рівнем небезпеки. Працювати потрібно і з вибуховими пристроями та зі складними технічними приладами. Зараз, як розповідають нам на Бужанці, на шахті працює 19 осіб, які засуджені за легкі злочини. А якщо є намір привезти на шахту ще 200 в'язнів, відбору легкий тяжкий злочин не буде. Змушені будуть брати усіх підряд. Шахтарів на фронт, а засуджених у шахту. Цікавий вихід держава пропонує для спеціалістів з найскладнішої сфери, які навіть без війни уже лишили своє здоров'я на дні вугільних копалень за відносно невеликі зарплати. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.